Альтернатива природному газу в муніципальних котельнях є. На біопаливо невдовзі переключать одну з найбільших котелень Івано-Франківська на вулиці Тролейбусній, 40А. Тут триває повна реконструкція приміщень з наступним встановленням нового обладнання, зокрема котла на біопаливі потужністю 4 МВт.
У нас є котельні на біопаливі. Нещодавно ми були на вулиці Медичній, але це невеликі проекти, які обслуговують певні, ну, там, лікарні, геріатричний пансіонат, онкодиспансер. А цей проект, він покликаний забезпечити гарячим водопостачанням і теплом круглорічно мікрорайон Пасічна. І це дуже важливо. І в контексті енергетичної безпеки це перший такий проект, який ми плануємо запустити до кінця цього року, тобто вже на наступний опалювальний сезон, щоб ця котельня працювала.
Проект повністю реалізують коштом Європейського банку реконструкції та розвитку. Переможець тендеру – виконавець робіт литовська фірма «Енерстена», яка встановить обладнання власного виробництва.
Обладнання, яке приїде з Литви, воно не поміщається в приміщенні старої існуючої котельні, тому проектом передбачено добудову. Значить, котельня потужністю 4 МВт, яка буде працювати на трісці деревині, вона передбачає собою забезпечення круглий рік гарячим водопостачання мешканців цілої Пасічної. Крім того, в опалювальний сезон вона буде працювати, ця установка, на забезпечення потреб з теплопостачання. Крім того, на даній котельні у нас є когенераційна установка потужністю 1,5 МВт, яка теж забезпечує підприємство електроенергію власного виробництва.
Такі проекти, вони є вимогою сьогодення. Ми повинні всі разом, і депутатський корпус, і виконавчий комітет, працювати над тим, щоб їх було якомога більше, щоб була і енергоефективність, і енергонезалежність, і економія коштів.
Котельня працюватиме на трісці деревини, отож потрібно додаткове місце для зберігання сировини. Влітку планують розпочати налагоджувальні роботи, аби до опалювального сезону котельня повноцінно запрацювала. Наступний такий проект за програмою ЄБРР та гранту шведської агенції СІДА планують реалізувати на вулиці Дорошенка.